Геркулес непогано. Збереглися. Записи сеансів зв'язку. Протоколи сеансів зв'язку часів активності С-свідомості. Записи проводилися за допомогою установки в лабораторії Каланчі, зокрема в автономному режимі. Журнал сеансів зв'язку. Папка знайдена на базі Чистого неба. дві тисячі одинадцятий вересень. Повідомлення від нуль третього нуль дев'ятого дві тисячі одинадцятого. В Д. Відповідаю на попереднє питання. Станом на вересень дві тисячі одинадцятого року аномальна енергія, що надходить із ноосфери, усе ще нестабільна. Так звані викиди – результат цих флуктуацій. Продовжуйте спостереження і збір даних. Каланча. Прийнято. Продовжуємо спостереження. Повідомлення від десятого нуль дев'ятого дві тисячі одинадцятого. В Д. Для забезпечення функціонування плану «Кинджал» вам необхідно прийняти до лав угрупування агента А ен Ш нуль сімнадцять і забезпечити спостереження за ним. У разі виявлення нестабільної роботи його нейропрограми потрібно мотивувати агента на пошук і ліквідацію сталкера А Л С нуль тринадцять. Прийнято. Спостереження буде встановлено. Лебедєв. Ось ми й побачимо темну сторону угрупування Чисте небо.